Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, в цьому відео, як ви знаєте, ми он туди вниз ідемо, де ті дві бесідки. Бачите, ось так я тут прибрався вольєра. Знаєте, чому так? Чи- Тому що до нас приїхали а, наші улюблені червоновухі черепахи. Майя і Майор, я думаю, всі їх пам'ятають. Бо ну, я думаю, що колодець навіть показувати не треба, тому що ви його вже бачили в моїх відео про Мірошниківку. Але знаєте, друзі, треба його, а коли дощі закінчаться, треба його ось тут ззаді пофарбувати, а то ось тут е, насичений колір, а тут е, такий колір, будто цей колодець не- вже ніхто років двадцять не фарбував. Вон кіт сидить. Кіт. Та ладно, йду звідси. Бачите, ось так тут, друзі. Бачите? От, е, я, кстати, тут а, сюди цю скатерть зі стола постелив. Ми на той стіл, який в нас в кімнаті, постел, ну, поклали нову скар... скатерть, а цю я сюди в бесідку положив. Бачите? От. На вулиці прох- дуже прохладно, тому а, зараз е, буду вже заходити додому, друзі. А, що хотів сказати, що насправді, хоч і в Мірошниківці, коли шістнадцять градусів, треба, ну, вдягати, е, тепло вдягатися, але все одно тут явно краще, чим сидіти і трястися в Харкові під обстрілами. Ось так тут бачите, тому всім до побачення, всім гарного дня.